Ми зрозуміли, що ви не сепарувалися від своєї мами. Свекруха лізить у чужу сім'ю, там, де їй не місце.
Добре. Добре. Моя мати — це дуже складна людина.
Тільки що в кімнаті Ліза плакала, їй бентежить відносини з твоєю мамою.
Дивіться, тут легше прийняти і, в принципі, максимально дистантуватись від неї.
Угу.
Він сидів, щось мукав собі під носа, бурмотів.
Твоя сепарація з мамою – це твоя.
Угу.
Ліза до неї не має ніякого відношення. Тобто ти маєш її захистити максимально, щоб вона ніякими проблемами з твоєю мамою вона не стикалась.
Ну, жорстоко розмовляти з моєю мамою немає аніякого сенсу. На агресію вона відповідає також агресією. По-друге, чоловіча сепарація проходить не так легко, як вам здається. Це процес повільний, насправді.
Він так зарозуміло хотів сказати, що він звичайний мамин мазунчик.
Як то кажуть, найскладніші у житті хлопчика перші 40 років. Вибачайте, але до 25 років, якщо син не сепарується від своєї матері, він від неї залежний до кінця.
Я свої кордони тримаю. Я тримаю кордони Лізи, я вже розмовляв з мамою також з цього приводу.
Вона дає пара.
Тихо.
Мене прям обурило, він при нас за столом закривав їй рота, щоб вона там щось не сказала лишнього.
Влад, дивись, якщо Ліза хоче щось сказати, то я думаю, це буде правильним.
Ну, я поспішила, я хотіла його перебити, хай він висловить свою думку до кінця.
Так мені не дають відповісти.
Ми даємо.
Ну так дайте. Дивіться. Що таке сепарація? Це коли повністю...
Та нам не треба знати, що таке сепарація. Ми всі дорослі люди, ми це розуміємо.
Так.
Дай відповідь, чому ти дозволяєш своїй мамі телефонувати дружині і роздавати їй поради?
Він захищає мої кордони.
Так це не значить не працює. Він не може взяти свої ось так от, залізні, і сказати мамі, що досить вже. Не може. Я думаю, він так завуаліровано з нею розмовляє, тому і на неї це не впливає.
Тут одне питання. Або повністю розірвати стосунки, тоді я повністю захищу.
Це неправильно. З батьками не можна розірвати стосунки. Може, потрібно сказати, що мам, у мене є дві важливі жінки, да, це ти і моя жінка, але у мене є своя сім'я, а мої кордони не в Харківській області. Мої кордони тут, в моїй сім'ї.
Я хочу це вирішити сама.
Стоп, стоп, стоп. Стоп.
Як ти не вирішиш з його мамою нічого просто, тільки він може вирішити зі своєю мамою.
Ні, неправда, насправді.
А як вона вирішить? Подзвонить, що напхає їй?
Стоп. Щоби захищатися від людини, потрібно самостійно вміти захищатися.
Ти кажеш якимись дуже заумними реченнями.
Увійти в стан.
Люди так в житті не живуть.
Ми так живемо, ми так розмовляємо у житті. Прикинь?
У мене так мислення йде.
Ну, ти у шоці.
Я у шоці реально.
А якщо ти не інтелектуально развита, ти не можеш зрозуміти, про що він мовить.
Так.
А ти нападаєш тому, що в тебе немає більше аргументів.
Ти не знаєш значення деяких слів, тому ти його не розумієш.
І що? Я думала, вони мене зараз там з'їдять обидва, бо правду ніхто слухати не хоче. Та я просто хочу, щоб він, як звичайна людина, пояснив свої емоції, свої почуття. Він не
Так він так формує свої емоції.
Так це ненормально, ти розумієш?
Це нормально.
Ми тобі
Ліза, тихо. Ти хочеш поспілкуватися на емоційному фоні? Добре. Я не мушу прям казати маму, ти не маєш права до нас втручатися. Це проблема не її, що вона лізе. Це наша проблема, щоб ми могли захищатися. Розумієш? Тобто, я вмію захищатися, мене тут не проб'єш. Вона на мене діяти не може. Проблема замикається у тому, що Ліза не може захищатися. Тут потрібно створити той бронежилет, який є в мене вже. Це довга робота.